Слава Україні! ГУР знищило російський гвинтокрил Ка тридцять два на аеродромі у Москві. Чорних зброярів затримали одразу у кількох областях України. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. ГУР знищило російський гвинтокрил Ка тридцять два на аеродромі у Москві. Повідомляється, що гелікоптер використовували для авіапідтримки російської окупаційної армії, а саме для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій. Це трапилось у ніч на двадцять шосте квітня на аеродромі Остаф'єво, який належить Міністерству оборони Росії та експлуатується спільно з підприємством «Газпромавіа», що входить до структури ВАТ «Газпром». Служба безпеки України і Нацполіція затримали чорних зброярів одразу у кількох областях України. На Полтавщині злочинці намагалися продати арсенал бойових гранат і автоматичну зброю завдяки зв'язкам серед криміналітету. Затримані організатор та двоє учасників банди. Одеська область. Підозру отримав місцевий житель, який хотів продати понад пів кілограма пластиду та пристрої для мінно-вибухових речовин. Крім того, він намагався реалізувати дві бойові гранати і майже п'ять метрів шнура для детонування вибухівки. У Житомирській області викрито трьох торговців зброєю із асортиментом. У них, зокрема, вилучили автомат Калашникова та реактивний піхотний вогнемет «Джміль» російського виробництва, понад двадцять бойових гранат та велику кількість набоїв до стрілецького озброєння. Усе вилучене планують передати на потреби Збройних сил України. На Хмельниччині зростає захворюваність на кашлюк. У дві тисячі двадцять першому та дві тисячі двадцять другому роках не було жодного випадку хвороби, тоді як в дві тисячі двадцять третьому було зафіксовано одинадцять хворих. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вже підтверджено тридцять випадків кашлюка і захворюваність продовжує зростати. Є, на жаль, і летальний випадок. У Хмельницькій інфекційній лікарні наголошують, що єдиний надійний захист від цієї хвороби – це вакцинація. Дев'ять років за ґратами проведе закладчик наркотиків. Хмельницький суд виніс вирок гастролеру з Полтавщини. Чоловік спеціально приїхав з Полтавської області до Хмельницького, аби розповсюджувати наркотики. Його затримали у минулому році та виявили тридцять згортків заборонених речовин. Наркотики ділок попередньо замовив в інтернеті. Суд призначив зловмиснику покарання у вигляді дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Жінці із Шепетівщини, яка вбила чоловіка, суд виніс вирок. Під час спільного застілля між подружжям виникла суперечка. В ході сварки жінка вхопила до рук ножа і нанесла два удари чоловіку в груди. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. До набрання вироком суду законної сили засуджена перебуватиме під вартою. Її засуджено до дев'яти років позбавлення волі. Сьогодні в Кам'янці-Подільському стартував туристичний сезон. Попри те, що масштабних дій з приводу відкриття туристичного сезону не заплановано, у місті проведуть благодійний ярмарок, виставку давніх ремесел та історичні квести. Цьогоріч місто відзначає важливу дату у своїй історії. шістсот п'ятдесят років тому Кам'янцю було надано привілей на самоврядування за зразком магдебурзького права. Саме тому за концепцію відкриття туристичного сезону двадцять двадцять чотири було обрано Кам'янець ремісничий – відродження епох. Завтра хмельничан запрошують долучитися до благодійного спортивного заходу «Сталевий кордон два нуль» разом з прикордонниками. Влаштовує забіг громадська організація «Підтримка України» в партнерстві з прикордонниками. Бігтимуть за донати від чотириста п'ятдесяти гривень. Наразі на забіг зареєструвались понад тисячу охочих. Учасники можуть обрати медалі з двох варіантів – у вигляді гільзи з гравіюванням або дрона з гільзою. Однак кількість медалей обмежена, про це наголошують у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Учасники можуть обрати дистанцію самостійно – для дорослих – один або три кілометри, для дітей – п'ятсот метрів. Кошти збиратимуть на комплекс для блокування безпілотників, який передадуть на фронт. Дякуємо нашим захисникам за можливість розпочинати туристичний сезон, радіти сонцю та планувати своє майбутнє. Дякуємо вам, що проводите цей день разом з нами. Ще більше у соціальних мережах телеканалу. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.